Акція «Чиста журналістика» цьогоріч проводиться вже вдруге, а завдяки гостю зі Словаччини, журналісту, викладачу і перекладачу Олександру Сушко навіть отримала статус міжнародної. Організатором заходу виступили Європейський медіа-центр, Закарпатська організація Національної спілки журналістів України і приватний підприємець, власник мисливської садиби Іван Погоріляк.
Я навіть не знаю, звідки виникла ця ідея, тому що так сталося спонтанно. Друзі-журналісти вирішили прийти покупатися в чанах на водохреща. І з того часу, це було минулого року, у нас з'явилася ідея на водохреща от робити таку, проводити акцію «Чиста журналістика». Я сьогодні вдячний, що вже зібралось набагато більше журналістів з більше видань, і ми разом сьогодні проведемо цей день. Так, я думаю, я сподіваюся, що не лише міжнародна, а наступного року ми запросимо і ви запросите своїх колег із різних видань із України, тому що в Лумшорах є де і влаштувати людей проживати. І, як бачимо, сьогодні лумшори заповнені, всі чани, всі бані, просто на річках люди купаються. Тому я сподіваюся, що ця акція буде розширюватись і набуде і міжнародного значення, але хотілося б все ж таки, щоб більше до нас приїжджало журналістів з України. То я би хотів сьогодні побажати всім журналістам, щоб вони саме з такими словами пішли і спробували покупатися в холодній гірській річці. Ну, звичайно, і потім ми вже їх викупаємо в наших лумшорських чанах.
Представники різних засобів масової інформації мали можливість скупатися в чанах із цілющою водою та травами, змити гріхи в освяченій священником річці, а також взяти участь у численних конкурсах і розвагах, скуштувати фірмові страви гостинного господаря комплексу Івана Погоріляка, провести дегустацію вин із яблук, чорниці, ожини та брусники і різних настоянок, серед яких присутнім найбільше припало до смаку хреновічка. Практично всі без винятку гості взяли участь у катаннях на санчатах. Безперечним переможцем конкурсу став журналіст із ТРК «Тиса-1» Ростислав Бегеш. І за найбільшу кількість спусків, і за тягу до екстриму. Адже від падіння у річку разом із санчатами кілька разів Ростик врятувався тільки дивом. Друге місце за цей конкурс посів словацький гість Олександр Сушко. Третє поділили між собою кореспондентки Беата Попович із студії «Експеримент» ТРК «Тиса-1» та Леся Балог з радіо «Тиса». Вже в Колибі відбулося нагородження переможців. Всі отримали по пляшці фірмового вина від Івана Погоріляка.
Ну, секрету взагалі немає ніякого, оскільки я вже десь 14 років взагалі не каталася на санках, тож, певно, все-таки гарна атмосфера, дуже гарна компанія, надзвичайно душевна обстановка і прокинувся такий дитячий азарт. Тож вражень купа і головний секрет – це гарний настрій, хороший настрій і класна компанія.
У конкурсі «Журналістська чуйка» журналістам потрібно було вгадати, що знаходиться в скрині. Як не банально, це виявилося пляшки із чотирма видами вин і водою. Той, хто вгадав, яке саме вино в пляшці, забирав його із собою в якості приза за продемонстровану інтуїцію. Журналістську чуйку продемонстрували Оксана Штефаньо, Тетяна Грицищук, Ростислав Бегеш та Ігор Стефанець. Далі за традицією спалювали дідуха на велетенській ватрі і водили навколо багаття хороводи, співали колядки, очищалися не тільки тілом, але й душею. На думку Івана Погоріляка та інших організаторів, до акції «Чиста журналістика» варто залучати не тільки колег із ближнього зарубіжжя, але й журналістів зі всієї України і тим самим сприяти не тільки професійній корпоративності медійників, але й популяризувати туристичні та рекреаційні можливості Закарпаття загалом і Лумшор зокрема.
Традиційно на святу